Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про справжню чарівницю, яка вкриває навколо пухнастою білою ковдрою. Ви здогадалися, хто це? Звісно, це зима. А що це за біла ковдра? Це сніг. Сніг – це добре чи погано? Давайте поміркуємо. Багато снігу – добре, тому що можна пограти у сніжки, зліпити снігову бабу, а також сніг захищає рослини від морозу. І водночас сніг – це погано. Коли його багато, то важко ходити, тваринам та птахам важко знаходити під снігом їжу, мокрий сніг псує взуття, можна промочити ноги. Пропоную пограти у гру «Робота чи відпочинок». Ви бачите багато зимових предметів. Треба розділити їх на дві групи. Одна група називається «Робота». Сюди складаємо все, що допомагає людям працювати взимку, прибирати сніг, захищатися від холоду чи допомагати звірям. Друга група називається «Відпочинок». Це речі для розваг, ігор і відпочинку. Назвімо, що ми бачимо на екрані. Снігоприбиральна лопата, санчата, окуляри снігові, тепла куртка, термос, лижі, ковзани, годівничка. Розподіліть речі. А тепер перевіряйте. А чому тепла куртка – це робота? Бо це захист, це як робота над своїм здоров'ям. Так само, як і снігові окуляри, і термос. А чому годівничка з кормом – це теж робота? Бо допомога птахам. А чи знаєте ви, що взимку є особлива професія? Наприклад, рятівник для птахів і звірів. Це лісник або ветеринар. Снігова ковдра накриває усе навкруги – зернятка, ягідки, жучків. Птахи не можуть знайти собі їжу, а маленькі звірі можуть замерзнути. Тому лісник взимку привозить сіно та інші смаколики для тварин і розкладає їх.
З приходом зими змінюється і робота будівельника. Тепер він має працювати швидко, бо на морозі холодно і матеріали можуть замерзнути. Кухар готує більше гарячих супів та чаю, щоб люди не замерзли. А двірник і водій снігоприбиральної машини чистять дороги, посипає сіллю та піском, щоб ми з вами не падали, а машини не буксували. Всі вони справжні трудівники. Пропоную провести дослід та з'ясувати, чому під час ожеледиці дороги посипають сіллю. У мене є два кубики льоду. Один кубик посипаю звичайною сіллю. Що ви бачите? Кубик льоду з сіллю тане швидше, бо сіль проїдає отвори у льоді. Тому дорослі посипають доріжки сіллю, щоб нам було безпечно ходити і їздити. Малята, ви теж можете стати рятівниками природи, зробивши годівнички для птахів. Погляньте на годівнички, які зробила Веселинка. Попросіть батьків допомогти вам. А наш друг Добрик побачив на снігу сліди. Визначіть, чиї це сліди. З'єднайте лініями. Перевіряйте. А чому не побачиш взимку слідів ведмедя? Так, тому що взимку ведмідь спить у барлозі. А чому раптом зайчик став білим? Тому що колір хутра міняється в залежності від пори року. Влітку він сірий, а взимку білий. Так йому тепліше, і він стає непомітним. Молодці, дітки! Ви сьогодні були активними і уважними. Давайте згадаємо, що найважливіше ви дізналися. Сніг – це не просто лід, це тепла ковдра для природи. Він захищає корінці рослин від морозу. Сніг дає роботу багатьом людям. А ще ви навчилися розрізняти роботу і відпочинок взимку і зможете стати рятівниками птахів. Шановні батьки, допоможіть дитині, зробіть разом незвичну і водночас просту годівничку. Наприклад, приклеїть половинки горіхів та повісьте на гілки, або змастіть картонні втулки від паперових рушників клеєм з борошна і обсипте їх просом і насінням, а потім підвісьте на гілля. І пам'ятайте, зима – це час не лише для розваг, але й для добрих справ. До зустрічі!